З обрання голови Чернівецької обласної ради були внесені кандидатури Гайничеру Михайло Іванович та Фіщук Олександр Георгійович. Видано бюлетнів для таємного голосування 98. Після розкриття скриньки виявилося бюлетнів 98, недійсних бюлетнів 1. При проведенні підрахунку голосів встановлено такі результати голосування. Гайничеру Михайло Іванович 62. Фіщук Олександр Григорович 34, проти всіх 1. Таким чином, згідно зі статтями 43, 55 та 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, головою Чернівецької обласної ради обрано Гайничеру Михайла Івановича. Протокол підписали всі члени комісії. Прошу взяти.